Микола представляє команду збірної журналістів на турнірі з футзалу пам'яті друзів. Каже, доєднався, аби віддати шану гравцям, яких вже немає.
Сильні команди проти нас грають, команди, які постійно грають в футбол. Ми збираємось не так часто, але намагатимемось показати хорошу гру, зіграти в своє задоволення, активно провести недільний ранок. Грали, готувалися до цього турніру, насправді всього один раз зібралися, і то було дуже ну, мало людей.
Команда медійників – традиційний учасник цього турніру. Микола додає, головне – це зіграти у своє задоволення та і результат хотілося б показати.
Ми про четверте місце не думаємо. <clears throat> Задача хоча б е- виграти в когось.
У турнірі взяли участь і ветерани футболу та футзалу, зокрема Юрій Баховський. Чоловік грав у вищій лізі з міні-футболу, також свого часу був гравцем Вереса.
В Вересі грав дев'яносто восьмий рік, кращий бомбардир чемпіонату України. Е, тренував футбольну команду Случ-, е, міні, е, М Ф К Рівне і Кардинал останній рік, це було десятий-одинадцятий рік.
Юрій каже, цей турнір надзвичайно важливий, адже таким чином гравці вшановують пам'ять своїх друзів та знайомих спортсменів.
Ми пам'ятаємо своїх друзів. Е, пішов з життя і перший тренер мініфутбольної професійної команди Діма Крупнов. Ми пам'ятаємо всіх своїх друзів і проводимо цей турнір.
Турнір проводять щороку. Вперше зіграли у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, а в дві тисячі двадцятому офіційно започаткували назву «Кубок пам'яті друзів». Цього року до змагань доєдналось чотири команди.
Це буде чотири команди, два півфінали, матч за третє місце і фінал. Тобто дружня атмосфера, всі друг друга знають, всі кожен день з кожним пересікаються, що ще на футбольних майданчиках, на ветеранських змаганнях, плюс наші друзі-журналісти, які нам завжди допомагають висвітлювати наші події, ми їх щорічно запрошуємо. Минулі роки приїжджали команди з інших міст.
Першість на турнірі пам'яті друзів здобула команда А В «Метал Груп», у фіналі обігравши Рівне Стандарт з рахунком три два. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.